23 автобуси та 5 сучасних тролейбусів. Так оновлювали громадський транспорт Чернівців впродовж минулого року. Ще 7 одиниць транспорту громада отримала від міст побратимів. Закуповувати нові машини планують чиновники і цьогоріч. Що ж до модернізації маршрутів, деякі з них були продовжені для зручності містян, а на проблемні рейси випустили додаткові автобуси. Крім того, за рік комунальний транспорт розпочав обслуговувати 7 маршрутів міста. Мова йде про напрямки, на які у профільному департаменті отримували найбільшу кількість скарг від чернівчан.
У нас складається проблема і питання майже з усіма приватними перевізниками, так як більшість приватних перевізників, вони не дотримуються договірних умов і завжди порушують. Самі можуть змінити кількість транспортних засобів, не дотримуються розкладів. У нас є напрацювання, ми зараз проводимо постійно перевірки і відповідно до договорів укладених будемо розривати і укладати тимчасові, і паралельно оголошувати конкурси.